Почалося все з 2014 року. Так, саме події на Майдані можна вважати такою відправною точкою, з якого почалась оця поява в інформаційному просторі в негативному сенсі звинувачень України у нацизмі і радикалізмі. Коли в російських медіа на офіційних майданчиках і офіційних заявах російського керівництва, то тоді ще не звучало про те, що владу захопили нацисти. Російська пропаганда дуже поступово і акуратно почала вводити поняття нацизм у інформаційний простір. І перші особи держави, той же Путін, наприклад, у березні, квітні 2014 року, той же Медведєв, той же Лавров говорили про те, що так, в Україні стався антиконституційний переворот, захоплення влади, і що владу захопили націоналісти, радикали і бандити. Вони ще не вживали слово нацизм і поки ще не ототожнювали його з націоналізмом. Але поступово слово нацизм, фашизм почало вводитись в обіг невеликими маргінальними медіями. Його почали оголошувати на різних мітингах, на плакатах писати і так далі. Так, наприклад, ті же Горлівці літом 2014 року сталися антиукраїнські мітинги, і люди виходили з плакатами «Ні фашизму, фашизм не пройдет». Так само російські комуністи у квітні 2014 року пройшлися мітингом невеликим з плакатами в тому, що вони підтримували сепаратистів Донбасу і казали, що фашизм на Донбас не пройде. Потроху це починало просочуватись і в маргінальні медіа. І воно, от це поняття нацизм, фашизм, було трошки другорядним. Як досліджували наративи російської пропаганди фахівці, в той час основним наративом було те, що в Україні йде громадянська війна. Він займав більше 30% взагалі в інформаційному просторі негативному проти України оцей обсяг. І наративи про фашизм і нацизм в Україні займали тільки 7%. Рух у те, щоб нас почати звинувачувати відверто у нацизмі і фашизмі, почався десь приблизно з кінця 2014-го, початку 2015 року. І з'являлися цілі там наукові матеріали, з'являлися якісь доповіді МЗС російської, де вона обґрунтовувала те, що в Україні відбувається повзуча нацифікація влади. Це все відбувалося протягом 16, 17, 18 років. І в цей час уже згадки про нацизм і ототожнення нацизму з націоналізмом дійшли до відмітки десь приблизно 20-25% взагалі у всіх негативних згадках про Україну.